Дорогі брати та сестри, громада міста та наша релігійна громада Свято-Стрітенського храму, шановні черкащани, за останній день я отримую багато смс-повідомлень і телефонних дзвінків, у яких наші прихожани жаліються, що їх під загрозою звільнення заставляють з паспортами з'явитися у парк Хіміків і проголосувати за перехід до П Ц У. Насильно затягують на голосування навіть тих людей, які сповідують не православну віру, а інші християнські деномінації. У об'яві газети "Черкаський край" видали фейкове оголошення про збори нашої громади на двадцять дев'яте червня. Сьогодні двадцять восьме червня дві тисячі двадцять третього року. Щоб уникнути різного роду кривотолків та диверсій, ми разом з громадою нашого Свято-Стрітенського храму засвідчуємо вірність Українській Православній Церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. На майбутнє хочу сказати, що наша релігійна парафія не планувала і не планує ніякі переходи. Все, що сьогодні намагаються зробити наші опоненти відносно Стрітенського храму, не відповідає дійсності. Дякую за увагу. Слава Господу нашому Ісусу Христу! Браття і сестри, хто за те, щоб залишатися в Українській Православній Церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм і всієї України, підніміть руки. Спасибо, Господи. Браття і сестри, хто за те, щоб парафія Свято-Стрітенського храму Української Православної Церкви перейшла під юрисдикцію П Ц У Православної Церкви України на чолі з Епіфанієм? Хто утримався? Одна людина утрималася.